Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку дев'ятого туру Select Super. Та за цим протистоянням Андрій Федюк, який очолює Uno Mas, удар один нуль! Одразу перша атака Станкевич. Знаючи дуже добре Федюка і знає, на кого можна покластися, допомагає своїм. Дев'ятий номер капітана Ігоря Михайлишина. У воротах Мигаль. Відповідь Цімерман, стійко! Ось технічний виконавець Данилів, що найважливіше, він двоногий гравець. У футзалі це дуже важлива ніша. Вихід три в два, передача! Кирило Шокарєв! Василь було прикладено не лише Станкевичем. Зараз атака через Білюка. Є можливість удару по воротам! один один Богдан Білюк! Ось все, що й вимагалось. Без шансів для Мигаля. Просто відібрав, просто вдарив. Від... Атака через лівий фланг навінчалася успіхом. Тут же є можливість удару по воротам! Хороший сейв від Дмитра. Семи голів сьогодні забито не було. Ще один сейв. Стража команда Меркурій. Від цієї опіки Андрій Цімерман. Чудова швидкість правим флангом. Передача Кунти! два один! Uno Mas виходить вперед. Богдан Білюк аплодує. Зараз Сосницький лише залишиться. Учасників цього поєдинку на фоні середнього віку клубів, які грали до цього між собою у Львівській енергії, в тому числі і під керівництвом Станкевича. Цімерман лівою! Стік! Пройти ту чи іншу ситуацію. Ну, це, власне, все на планшеті, жарти жартами. Гра у нас одна. Футзал, правда, на штучній траві у нас нічия! Ігор Михайлишин дезорієнтував Дмитра Галаджуна. два два у матч. Ось те, що треба. Арбітри дали можливість поборотися, як в одному, так і іншому випадку. Цімерман п'ятою! Іван Палих забивати потрібно! Цімерман! Гол! Нарешті Андрій досягнув свого з третьої спроби. Двічі був на заваді каркас. Ну а тут Цімерман спершу скинув, далі зіграв надійно. Відпустив від себе кулю. Одна з останніх атак по ходу першого тайму. Білюк, ударна позиція. Гол! Разом із свистком на перерву Богдан Білюк збільшує перевагу команди Uno Mas до двох голів. чотири два. Йдемо на відпочинок.
Федюк Віталія Явного ворот. Атака, удар, гол! чотири три! Ось те, що треба. Хороша гра, Артур Гричук повернув інтригу. Білюк у центр поля. Кирило Шокарев під тиском суперника помиляється. Атака три в один фактично. Передача! Рикошет. Постелився Іван Опала. Сосницького загубив. Можна пробувати у цьому епізоді. Передача і... Кунтий спини до чужих воріт. Кирило Шокарев обороняється. Команда у зелених футболках. Кунтий над воротами! Вдвічі. Чотири рази дістав м'яч у сітки воріт його тезка Мигаль. Ну і у другому таймі поки що ми побачили лише один гол. Менше семи сьогодні ніхто не забиває. Шокарев по центру воріт! Тут же підводиться. Реабілітувався, як на мене, Артем Близнюк. Атака через правий фланг. Сосницький. Потрібно продовжувати Гулю атаку. Він шульга. Ось що важливо відзначити. Ну, у футзалі! То у Меркурія. Атакують зусиллями Артема Близнюка. Він сьогодні забив дуже швидкий гол. Передача! Який момент! Марнує Ігор Михайлишин. Відновити паритет у зустрічі. Розгін, удар! Гол! Ігор Михайлишин забиває. Саме дев'ятий номер постарався, ну і Андрій Федюк використає свій тайм-аут. Зрівняти рахунок на табло. Цімерман над поперечку. Федюка отримав. Закидання. О, який потужний удар! А як без Назара Цюбка. Шокарев на Степана Кунту. Той поставив спину, пробив на добиванні! Ростислав Гуль та суперника. Михайлишин собі допомагав руками. Загубили Ростислава Гуля. Вихід три в два. Гуль! Рикошет, удар! Те, що були разом із нами, у нас чотири чотири. Тур для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.